Леді та джентльмен. Ваші облиски для леді Рейвена. Швидше Бігом, тату. Стій, чекай, чекай, чекай. Я ж ну зав'яжу. А ну не придурюйся, це серйозно. Побігли. Ну, вибач. Я винен. Я тут. Ми зайшли. Леді рейвен. Місцеві спад тату. Дякую. Дякую цей день. Найкращий в моєму житті. Купер, Джеймі! Чого тут стільки поліції і камери скрізь, Джеймі? Я не повинен казати. Щось відбувається? Ти мене не спалиш? Даю слово. Знаєш м'ясника? Навіжений козел розгулює і рупає людей на шматки. Федерали дізналися, що він сьогодні буде тут. Вони готують западню для нього. Увесь концерт це западня. Вони пасуть всі виходи і перевіряють кожного. Йому звідси не вибратись цього серпня. Так. <пути> Вибачте, що сказав? Приготуйтеся до нової історії. Зі світу Емнайташ Ямаланка. Ваша донька не забуде цей день. Западня. Оце круть скажи. <плес> У серпні. Режисер М. Найт Шьямалан.